Усім великий привіт, рада вас всіх вітати в Reserved. Будемо сьогодні дивитися знижечки, можливо, ще подивимося новинки, або, можливо, і лише новинки, тому що я одразу бачу ось такий реглан з цупкого трикотажу, це 100% котон. Є ще в біленькому кольорі, це колір масла, ціна 800 гривень. Відносно для Reserved це не є висока ціна, він непоганий, непоганої якості, досить. На спинці теж принт, ще ось такий є, а спереді без принта. Теж 799 гривень, 100% котон. Новиночок дуже багато. 1200 гривень штани з трикотажу. Ось такі джогери з баєчкою всередині, і до них є верхи, є худі. Три кольори: коричневий, рожевий і синій. 1400 гривень коштує худі. Всередині з байкою і верх, і худі, і штанята. В новиночках ось такі ще куртки в темно-синьому кольорі і фісташковому. Це місто Львів, Кінг-Крос Леополіс, 1900 гривень. Хто цікавиться форум Львові, то ще зачинено буквально пару днів назад я тому була, а сьогодні може вже і відкрито. Я не можу сказати на цей момент. 1900 гривень ось такі курточки, легкий синтепон на ранню весну. І знову красиві новинки, сподобалися футболки з декором, класні якісь такі курточки. Цей кардиганчик в'язаний я вже показувала в минулих своїх відео, і в складі є шерсть. Розмірна сітка досить широка, це я дивлюся в розмірі S, 1500 гривень. Футболочка з декором з цупкого трикотажу, глибокий чорний колір. У відео при такому освітленні трішки губиться колір, не висвітлюється, 1000 гривень така футболочка. Ось так, ось такий глибокий чорний колір. Ось такий декор, ну нічого там такого немає. Ніби. Ззаду висять джинсики прямого крою, 1500 гривень. Ось така курточка можна зараз носити.
Вважаю, що вона така зимова, добра, хоча це в новинках. Капюшон відстібується 1800 гривень. Це не пуховик, звичайно, що вам так дуже тепло не буде, але дивлячись, скільки ви ходите, скільки ви перебуваєте на вулиці і при якій температурі мінусовій. І знову новинки. Ось такі футболочки. 1000 гривень, 100% котон з такими перлинками, декор. Красива, така дуже ніжна, романтична. Ще в новинках косуха, куртка шкір зам, 1700 гривень. Далі красивий кардиган, в'язаний з мереживом понизу. Ну, дуже красиве мереживо. Гудзички обтянуті в'язаним матеріалом. 1700 гривень коштує цей кардиган. В складі 10% шерсті. Поліестер, акрил і шерсть. От що новенького вже на весну. Весна 2026, мода 2026. Цікаво дивитися. Можна навіть щось і придбати, що продукують бренди. Сорочка жіноча, приталена з виточками. 1200 гривень, 100% котон. Далі на рейлі висять ось такі кардигани з гудзиками. Класика, базова модель, повсякденна і класична, 2400, правда. І це шерсть. Кардиган застібається на гудзики середньої щільності в'язки. І це 100% шерсть. Ще спіднички, шорти. Чесно кажучи, я не розумію такі моделі, якби класика. А вони коротенькі шортиками. Ось такі спіднички. Можливо, ще є жакети, тоді якби буде цікавіше. І така спідничка коштує 1500 гривень, спідниця шорти. Ще білі сорочки є 100% котон. 1200 гривень. Лаконічна біла сорочка, приталена, класика, база, котон. Класичних штанів до неї досить багато, можна підібрати різних фасонів чорних. Також можна носити з джинсами, які висять поруч. Джинси розширені трішки донизу, так ніби як кльоші.
З високою посадкою 1500 гривень. А такі кардиганчики ще є в жовто-лимонному кольорі, 100% шерсть. Також така ціна 2400, середньої щільності в'язки, 100% шерсть. Джемпер з баскою понизу, середньої щільності в'язки, в шоколадному кольорі, шоколадний такий глибокий, досить щільненька в'язка. В складі є віскоза, 1500 гривень. Ось такі є костюми, жилетка і штани. І ця спідничка з шортами теж з такої тканини. Ось як і в жовто-лимонному кольорі, так і є джемпер з баскою понизу. Жилетка 1800 гривень, яку можна носити не тільки по чомусь, а навіть по голому тілі. Такий зараз тренд. Колись би це було антитрендом, було би незрозуміло, але зараз якби саме то. В складі поліестер, віскоза, еластан, костюмна тканина. І сюди ось такі штани прямого крою з паском, защіпами. Бокові кишеньки. Якість тканини досить непогана. Штани коштують 2000 гривень. І в цілому досить якісно пошито, що жилетка, що ці штани. Кишеньки тільки бокові, ззаду немає ні кишень, ні обманки кишень. Жовто-лимонний джемпер мені більше сподобався, чим коричневий. Дуже вже ніжний цей відтінок. А поруч все на знижках, і штани можна купити від 299 гривень, а не 2000 давати. Можна пошукати, якби схожі навіть, але схожого нічого не бачу, ось клітинка. От, будь ласка, схожі можна пошукати. Інша модель буде, а тканина дуже схожа. Ціна 500 гривень. Зі знижкою ціна була 1700 гривень. Ще отаку клітинку є. Новинка, ще ось такі кардигани з гузичками, комбіновані два кольори, 1500 гривень. І в складі є 10 шерсті і 5 альпаки. Супер. Акрил, поліестер, шерсть і альпака. І такий кардиган є. Більше білого, а менше ось такого кольору відтінку, як лате. Все те саме, просто поміняли кольори.
Дуже красивий, стильненький, м'якесенький, і врахуйте, що є шерсть і альпака. Футболочок багато в новинках, а тут хтось приніс курточку, жакет з натуральної замші, зі знижок і тут залишив. То я одразу покажу. Ціна була 5600, а зараз лише 1600 гривень, 71% знижки. Натуральна замша, ось такий жакет. Футболочки з декором, квітка сатинової тканини, 100% котон, 1000 гривень. Така тема є в синьому кольорі, в рожевому кольорі інша, з іншим декором, але ціна теж 1000 гривень, це 100% котон. Також коричнева з в'язаною кишенькою, 100% котон, 1000 гривень. І біла з в'язаними сердечками, декором 1000 гривень, 100% котон. Ось так по цілій футболці спереді в'язані сердечка. В новинках ще блузи, три кольори, білий, ось такий малиново-бордовий і щось таке, якби гарячий шоколад. Мережево. По цілій сорочці, мережево прошва. Цей колір мені взагалі не сподобався, він такий до рижуватого. Від слова зовсім. І такий складний цей відтінок. Я навіть не знаю, чи він підійде шатенкам, брюнеткам, блондинкам, кому там, ну, складний цей відтінок. 1800 гривень. Так як білий і бордо швидше підійде. У бордовому кольорі красива, аж вже іншими фарбами заграла ця блуза. Ну і біла, само собою, це база навіть на літо до широких штанів палаццо чи до джинсів буде супер вигляд. В новиночках ще сумка бордо, має вигляд натуральної шкіри, так, здалеку. 1800 гривень, але насправді дуже шкірзам легесенький, навіть форму не тримає, застібається на кнопочку, ось така ручка, яка не регулюється. Так, ось такі ще блузи в новинках білі і блакитні. Непогана модель і сама тканина, вона така ніжна, невагома ця тканина. 1400 гривень, правда, з такими складками важко буде прасувати. Навіть якщо у вас парова праска, все рівно воно заломлюється. Не, ну, це якби мій досвід, не люблю я такі складні ось тут елементи. <laughs> Поки попрасуєш, то вже і змочишся, вже йти нікуди не хочеш. Красива ця блуза. 1400 гривень. Хороший склад, 100% віскоза. Ну і в блакитному кольорі. Багато є блакитного, ось там оцей кардиган, що я показувала. Блакитний є. В новинках штани як з крепового трикотажу. 1700 гривень. Зовсім мені не сподобалися від слова зовсім. Такі широкі. Модель непогана, але дуже видно, що це дешева тканина, дешевий такий трикотаж креповий. І знову блакитний колір, блуза з вишивкою, з мереживом прошва. Ось такий ніжний, ніжний блакитний і є біломолочний. Сьогодні багато блакитного буде в кадрі. 1800 гривень, це 100% котон. Ну, дорого. Дорого сердито. І такий колір біломолочний або навіть колір масла. Красиві ці блузи. Ціна не є низькою, але блузи гарні. Що гарно, то гарно. Подивимося, що по прикрасам, що є новенького. Які красиві серця, вони важкуваті навіть сережки. 750 гривень. Ось ціни в іншій валюті. Є 15, 16 євро коштують, 60 злотих. Оці красиві на металі, як емалію намальовано. 459 гривень ось такі сережки. І парфуми є теж, вони досить стійкі, хоча вони бюджетні. І є непогані аромати, треба приходити і слухати. 1100 гривень, 100 мл. Друзі, ми були в Reserved, дивилися новиночки в цілому. Були і знижечки. Ось такий тренч шкіряний, 1600 гривень. Знижок дуже багато. Коли ви прийдете, то ви побачите, що просто все в знижках. Жіночий, чоловічий, дитячий одяг. Ось такі шортики 560 гривень, ціна була 1200 гривень. Шорти спідничка з твіду, з твідової тканини. Всім па-па і до зустрічі у нових відео, у нових оглядах.